Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. З'явилося нове пророцтво старця Аристарха про завершення війни в Україні та подальшої долі Росії. Він першим назвав вбивцю президентів та чим закінчилася війна. Смерть Путіна також він пророчив, називаючи чинного президента РФ людиною не з тим лицем. А згідно з видіннями старця, ангели зійдуть на землю, тиснутимуть на агресора, змушуючи його припинити жорсткі дії. Він побачив, як вони обійматимуть увесь світ, несучи мир. Щодо Росії, то він побачив, як на неї насувається щось дуже темне. Події будуть вирішальні для завершення війни. Зокрема, впливові люди будуть закликати до припинення війни, що призведе до її закінчення і початку переговорів. Прийде час, коли всі закликатимуть до замороження конфлікту. Старець зауважив, що призупинення конфлікту надасть можливість українським військовим краще готуватися до майбутнього контрнаступу. Світ побачить справжні наміри агресора, хоч РФ скористується часом для нарощування сил, все одно все завершиться перемогою для України. Старець побачив, як українці бійці борються проти росіян і здобувають перемогу. За його словами, Росія буде страждати від внутрішніх конфліктів та катаклізмів. В РФ очікується політичний переворот, утім і Україні буде важко. Бачить тисячі трун, які везуть до Києва. У видіннях старець побачив великі битви на сході, а також півдні України. При цьому переконаний, що Господь надасть ЗСУ сили і воїни зможуть вистояти. Ангели зможуть захистити воїнів крилами від куль противника. Також Господь захистить українців від ракетних ударів. Росії не вдасться посіяти хаос, додав старець Аристарх. В той же час війна, як у РФ розв'язали проти України, може закінчитися цього року. Водночас за Росією чекають темні часи. Про це заявила провідниця до вищих вимірів Айя. Я це знаю точно. Закінчення буде вже цього року, тобто 2024-го. Мені було конкретно сказано, що цього року друга новина буде договір на тонкому плані. Мені конкретно з всесвіту прийшло слово договір. Я не можу сказати, який він матиме вигляд, але завдяки цьому договору закінчаться бойові дії, сказала Айя. За її словами, влітку можливі певні події в Росії, які для країни-агресорки ознаменують темні часи. Про те, які конкретно події насуваються на РФ, провидиця не зізнається, але вони можуть повпливати на закінчення війни. Дуже цікаво, коли святкували в Росії День перемоги цього року, пішов сніг як ніколи. Я побачила, настільки природа зараз з нами, в нас тепло було прекрасно, все чудово, природа транслювала свою високу вібрацію, і ця рання весна, природа нам постійно говорить цього року, що буде закінчення, додала провидиця. Астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками, і передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно несерйозно, лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме сили духу та натхнення змінити своє життя на краще. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.